Все ж таки доцільно формувати оферту та розміщувати її на своєму сайті, на точці продажу, якщо ви продаєте свої послуги ще й онлайн. Коли до мене звернувся клієнт, який, який злизав таку оферту з іншого сайту, де продавались плюс-мінус схожі послуги. Він звертається до мене по ситуації повернення грошових коштів, де він, не роздивляючись нюанси тієї оферти, був вимушений повернути грошові кошти, тому що його правила гри не співпадали з тими, які були прописані в тій оферті. І він постраждав на двадцять шість тисяч гривень. Просто так. А міг би звернутися до юристів, які склали б йому ту оферту, яка б дійсно його захистила. Тож, якщо ви маєте бізнес, продаєте свої послуги ще й онлайн, досі не маєте політики конфіденційності, договору публічної оферти, ви наражаєте себе на небезпеку не тільки в плані того, що матимете конфлікти із своїми клієнтами, або ще й з податковою, тому що податкова – це є контролюючий орган, яка зобов'язує вас мати такий договір у своїй діяльності. Тож, якщо ви ще його не маєте, і створити умови, щоб ваш договір вас захищав, прямо зараз пишіть у Директ, розберемо вашу ситуацію, надамо якісну правову допомогу, і ви будете у безпеці.